Привіт, з вами Ромка Сантехнік, це перший україномовний канал про сантехніку. Сьогодні ми знімемо відео, як демонтувати циркуляційний насос, так як він уже згорів і треба його замінити. Для цього нам знадобиться такий набір інструментів: викрутка, індикатор, молоток, якщо треба буде підбити ось ці гайки, так як вони у нас закрепко вже закипіли. Ось клещі одні, клещі більші і трубний ключ для того, щоб можна було крепше захопити. Ну і ще пальник. Можливо, нам знадобиться, якщо не буде відкручуватися, будемо вигрівати гайки. Перш ніж від'єднувати насос, нам треба від'єднати його від напруги, ну хоча б рубільники виключити. Ось наш кабель іде, він переходить цю колодочку і переходить на автомати. Я їх вже вимкнув, через це можна потрохи приступати до демонтажу. Ми маємо закрити ось ці засувки, щоб нам не полилася вода. Закриваємо рівненько. Одну. Інструмент. Другу. Друзі, щоб не крутити так засувки важко, їх треба хоча б раз в місяць прокручувати. Беремо клещі. Клещі, до речі, Knipex, дуже якісна фірма. Я думаю, що ви знаєте. І пробуємо. О, бачите, одненька гайка пішла. І у нас трошки водичка пішла, залишки води. Так, друга. Пробуємо. А, ні, бачите, вона йде з насосом. Вона йде з насосом. І це погано. Ми тоді спочатку розкручуємо одну гайку повністю. Може, не повністю. Ми зараз візьмемо бойбийку, підіб'ємо. Ні. Йде. Зараз візьмемо, мабуть, пальничка. На паузу. Ми відкинули гайку. Так як у нас цей насос буде під заміну, то ми не будемо використовувати пальника. Я взяв трубним ключем за різьбу. Ми його взяли ось такого за різьбу. Цими клещами беремося за цю гаєчку і будемо пробувати. О, бачите, пішло. І таким чином ми розкручуємо далі нашого насоса. Тепер ми перевернули гайку, не докрутили, ми її відпустили, але ще повністю насос не зняли для того, щоб нам зручно було провід від'єднати. Ми зараз відкрутимо ось цю коробку. Відкручуємо.
Одненький, другий, третій, четвертий. Все, ми зняли. Ось так виглядає наше начиння. Обов'язково ми беремо індикаторну викрутку і перевіряємо, чи немає напруги. Щоб коли ми від'єднували, щоб нас не жахнуло током. Так, все добре. Все добре. І від'єднуємо ось ці гвинтики послідовно. Для того, щоб запам'ятати послідовність, я вважаю, що краще сфотографувати, як вони є, як вони підключені, ці проводки, і в майбутньому, коли ви будете встановлювати нового насоса, ви їх уже по фото зможете безпосередньо під'єднати так само, як воно й було. Все, ми від'єднали електричну частину і помаленьку ми відкручуємо. Насос притримуємо рукою, щоб він не впав на підлогу або вам на ноги, що набагато гірше. Але щось водичка давить, мабуть, засувки не тримають. Зараз глянемо. Все, від'єднали. Ось такий насос циркуляційний, він абсолютно під заміну, тому що він згорів, вийшов з ладу. Ну, як бачите, засувки не тримають до кінця. На жаль. Ну, таким чином ми зняли циркуляційний насос для гарячого водопостачання в багатоквартирному будинку. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, задавайте питання. Дякую вам за перегляди.